Як будуть розвиватися події далі. Покров Божий, бачимо, налаштований на боротьбу, на перемогу. Ще один м'яч. Як будуть розвиватися події далі. Покров Божий, бачимо, налаштований на боротьбу, на Взяв ініціативу на себе. Ну і подивіться, погано розіграв. Притисли то поки що контейнер бар круїзів до свого штрафного майданчику. Дикий, небезпечно! Не скидає на голову п'ятий номер. Притисли, притисли то поки що контейнер бар круїзів до свого. Для своєї команди. Ну, зараз вони втрачають його. Бачимо небезпечний прохід команди «Патріот». Зберігає його для своєї команди. Ну, зараз вони втрачають його. Третій номер пробиває. Дуже вдалий удар Маринич. Андрій. Цей момент. Пробиває, влучає у стінку. І другим ударом забиває. Виграє цю боротьбу 11-й номер. Скидає під удар. І реалізовує. Виграє цю боротьбу 11-й номер. Влучає 23-й номер у порожні ворота.
Зажимає між ногами у тиски. Ну і зараз помиляється. Помиляється і Холодков, який не влучає у порожні ворота. І вже з другої спроби. Зажимає між ногами у тиски. Ну і зараз помиляється. Помиляється.